Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat T V. Я Ксенія, і сьогодні розповім, як зв'язати метелика без відриву нитки. Почнемо, і через двадцять хвилин у вас буде саме такий метелик. Набираємо три повітряних петлі, замикаємо у кільце, чотири повітряних петлі, ще три петлі, і далі в наше кільце пров'язуємо чотири стовпчики з двома накидами. один, два, три, чотири. Далі три повітряних петлі, знов чотири стовпчики з двома накидами, три повітряні петлі. Так, зараз один стовпчик не дов'язала. Три повітряні петлі, ще чотири стовпчики з двома накидами, чотири, три повітряні петлі і один стовпчик з двома накидами. Це наша середня частинка, центральна частинка метелика. Далі набираємо чотири петлі підйому, перевертаємо в'язання і в'яжемо чотири стовпчики з двома накидами під арочку з трьох повітряних петель. один, два, три, чотири. десять повітряних петель.
І знов в ту ж саму арочку пров'язуємо ще чотири стовпчики з двома накидами. Далі в наступну арочку в'яжемо чотири стовпчики з двома накидами так само, сім повітряних петель, чотири стовпчики з двома накидами. Далі в наступну арочку пров'язуємо так само чотири стовпчики з двома накидами, сім петельок, це будуть наші маленькі крильця, а там, де десять петельок, це буде велике крильце. сім петельок, так, чотири стовпчики з двома накидами. Далі полетів наш метелик. Далі під арочку на самому початку нашого в'язання, ось тут пров'язуємо чотири стовпчики з двома накидами, десять повітряних петель і ще раз чотири стовпчики з двома накидами.
Далі одна петля підйому, перевертаємо наш, нашого метелика і в'яжемо там, де у нас велике крильце. Оце і оце. Будемо в'язати так. п'ять стовпчиків під арочку з одним накидом, п'ять стовпчиків з двома накидами, дві повітряні петлі. І ще раз п'ять стовпчиків з двома накидами, чотири, п'ять, п'ять стовпчиків з одним накидом. Приєднуємо до четвертого стовпчику нашого попереднього ряду. Переходимо на наступний стовпчик з'єднувальним стовпчиком і в'яжемо маленькі крильця. Маленькі крильця у нас будуть просто дев'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дві повітряні петлі і ще дев'ять стовпчиків з одним накидом.
Приєднуємо до четвертого стовпчику попереднього ряду. Ось два крильця у нас майже готові. Далі знов маленьке крильце. Переходимо в наступний стовпчик, в'яжемо дев'ять стовпчиків з одним накидом, дві повітряні петлі, дев'ять стовпчиків з одним накидом. Приєднуємо до четвертого стовпчику, переходимо в наступний стовпчик і в'яжемо велике крильце. п'ять стовпчиків з одним накидом, п'ять стовпчиків з двома накидами, дві повітряні петлі і у зворотньому напрямку так само. п'ять стовпчиків з двома накидами, п'ять з одним. Приєднуємо Так, ось у нас вийшли чотири крильця. Далі обв'язка. Обв'язуємо вже, це буде лицьова сторона, один стовпчик, одна петля підйому. І далі стовпчиками без накиду обв'язуємо в кожну петельку попереднього ряду до серединки нашої центральної частини. Ще один стовпчик в середню частинку. І зараз будемо вив'язувати вусики. десять повітряних петель. Далі в'яжемо так. Три петлі, замикаємо у піко, ще раз три петлі повітряні, замикаємо в ту ж петлю, і ще раз три петлі, і ще раз в ту ж петлю замикаємо. І далі спускаємось донизу з'єднувальними стовпчиками. Тобто в кожну петлю вводимо гачок і протягуємо через попередню петлю, кожну петелечку. Один вусик готовий. Ще раз протягуємо петлю через центральне кільце і в'яжемо другий усик. Так само. Три піко робимо в одну петлю і спускаємось вниз з'єднувальними стовпчиками. Тут обережно.
І пропускаємо ще раз петлю через центральну частину. Ось наші вусики. Далі продовжуємо обв'язувати стовпчики без накиду в кожну петельку попереднього ряду піднімаємось до верхівки нашого першого великого крильця. Якщо у вас є бажання, ви можете обв'язку робити іншим кольором, але в мене сьогодні однокольорові метелики, які в'яжуться без відриву нитки. У нас сьогодні мінімалізм панує. Зазвичай я роблю щось більш різнокольорове, але сьогодні мені захотілося так. Далі, як ми обв'язуємо верхівку? Ми дійшли до наших двох петельок, двох повітряних петель, які були в центрі нашого крильця. В'яжемо стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами, знов стовпчик з одним накидом і далі продовжуємо в'язати стовпчики без накиду в обв'язку нашого крильця. Тобто ми сформували центральну частину нашого крильця. Продовжуємо обв'язувати далі. Можна робити у зворотньому напрямку рачим шагом, тоді буде більш виразна наша обв'язочка. Це вже на вашу фантазію, як кому як подобається. Так. Там, де ми дійшли до місця між нашими крильцями, ми пров'язуємо, не пров'язуємо саму центральну петелечку, а переходимо одразу до першої петлі наступного крильця.
Продовжуємо обв'язувати до верхівки. Всі верхівочки у нас однакові. Стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами, стовпчик з одним накидом. І далі знов ідуть стовпчики з одним накидом. І таким чином обв'язуємо всього метелика. Ще одна петля. Центрально не пров'язуємо, переходимо на наступне крильце. Так, стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами. Якщо хочете більш гостріше крильця, можете ще зробити один стовпчик з трьома накидами. Ну, але тут достатньо таких верхівочок. Переходимо на останнє велике крильце.
Так, в'яжемо верхівочку. Зараз один стовпчик, другий і з одним накидом. І закінчуємо нашу обв'язку до того місця, з якого ми почали обв'язувати нашого метелика. Ще один стовпчик і з'єднувальна петля у кінці. Обрізаємо нашу ниточку, протягуємо і одразу прячемо всі наші кончики ниточок. Один хвостик і центральну нитку всередину кільця. Все, наш метелик готовий. Подивіться, яке, які чудові метелики. В'яжіть з задоволенням. Хай метелики будуть у вас навіть взимку і нагадують вам про веселе літо, тепле, чудове, квіткове. Будьте щасливими, легких петельок, побачимось!